Всім привіт! Мене звати Дарія, я є головним координатором від компанії UniverPL, і у мене для вас сьогодні важлива і довгоочікувана інформація. Президент Польщі підписав поправки до спецзакону про допомогу громадянам України. Отож, статус У К Р продовжено до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовжено усі карти та візи. Тобто, якщо ви маєте продовжені документи, ви не можете подорожувати до інших країн, але за цими документами можете легально перебувати на території Польщі. Ті, хто мають статус У К Р, можуть подорожувати до інших країн, але при цьому має бути активний статус У К Р, встановлений на телефон Дія.пл, та ви не можете перебувати за межами Польщі більше ніж тридцять днів. З основних змін, які можуть стосуватися наших нових студентів, це те, що Песель У К Р необхідно отримати негайно по прибуттю до Польщі, тобто скасовується термін в тридцять днів. Також з'явилась можливість отримання карти побуту через воз'єднання з сім'єю. Усі особи, які мають статус У К Р, надалі мають доступ до безкоштовної медицини та соціальних послуг. Є декілька моментів, які потребують часу та уточнення, тому слідкуйте за нашими соцмережами.